Двійка. Двійка в щоденнику була на найвиднішому місці. Яскраво червоні чорнила робили її пихатою та значною. Ох, що тепер буде? Зітхав Алік, збираючись додому. Лише вчора хлопчик пообіцяв матусі добре вчитися, а тато застеріг, якщо Алік отримає двійку, то доведеться цілий тиждень чергувати на кухні. Як це бридко мити посуд! Оце так не пощастило. Господи, що тепер буде вдома? Допоможи мені, будь ласка. Але молитва чомусь не заспокоювала. Алік хоч і навчався лише у другому класі, але вже вмів чути голос сумління. Раніше треба було молитися, шепоче воно у відповідь. До зажуреного хлопчика несподівано підсів Митько Ваксин, їхній класний забіяка. Аліку, ти чого? За якусь двійку так носа похнюпити. Вирви зі щоденника аркуш з оцінкою і по всьому. Як вирви? У мене тут і гарні оцінки стоять. Оце дивак! Гарні оцінки перепиши на нову сторінку. Але ж тут підписи вчителів. Подумаєш, їх також можна перемалювати. Я так завжди роблю. Знаєш, як здорово виходить. Хочеш, я допоможу. В очах Аліка зажевріла надія. Чесно допоможеш, Митько? Ще б пак. Тільки за це завтра мені жуйку принесеш. Домовилися? Звичайно, мені не шкода. Алік радісно простягнув Митькові свій щоденник. І поки той, передчуваючи задоволення від обіцяної жуйки, виконував звичну для нього роботу, сумління Аліка знову заговорило. Це ж усе недобре, розумієш? Алік відмахнувся від нього, як від надбридливої мухи. А тим часом Митько спритно переніс на чистий аркуш його оцінки та розписався за вчителів. І ось на щоденник Аліка любо мило поглянути. Двійки нібито і не було. Ура! Тепер посуд нехай сестра миє. Її черга. Та й мама не дорікне. Як чудово все вийшло. Алік повертався додому радісний. А двійку у класному журналі я швидко виправлю. Все буде добре, заспокоював себе хлопчик.
Увечері матуся хвалила сина за успішність в школі. Сестра змінила його у чергуванні на кухні. Тато теж був задоволений дітьми. Наступного дня Алік віддав Митькові жувальну гумку та став старанно вивчати математику. Незабаром погану оцінку в журналі хлопчик виправив і вже навіть почав забувати цю негарну історію. Одного разу в їхню школу прийшла група молоді. У класі Аліка вирувала жвава атмосфера. Всі знали, що це християни. Вони вирішили раз на тиждень проводити уроки Біблії в молодших класах. Ох, як це чудово! Гості вже йдуть, сьогодні їхня черга. У клас увійшли два хлопці і дівчина з дитячою Біблією в руках. Гості привіталися з учнями та поцікавилися, що вони знають про Бога. Тут і там з'являлися підняті руки. Ще пак, багато хто дивився мультфільми «Суперкнига», вони такі цікаві. Потім гості стали розповідати, як Бог створив нашу чудову землю і заселив її живими істотами. Вони показували дітям перших людей, зображених на яскравих малюнках, а закінчили розповіддю про Каїна і Авеля. Діти слухали, широко роззявивши роти. Далі дівчина під гітару заспівала про Божу любов, і всі спробували їй підспівувати. Урок із вивчення Біблії минув пречудово. На прощання один з юнаків сказав: «Дітки, Господь хоче всіх вас бачити християнами, добрими, чесними та слухняними. Якщо ви цього прагнете, то ми залюбки вам допоможемо». Учителька Ольга Степанівна теж була задоволена відвідинами молодих християн, а коли ті наприкінці уроку помолилися, зворушено промовила: «Спасибі вам, з нетерпінням чекатимемо на вас наступного тижня. До речі, в нашому класі також є християнин. Це наш Алік. Він дуже хороший хлопчик». Від таких слів Алік зашарівся. Він відчув, як голосно калатало його в грудях серце. Цієї миті він був щасливим, як ніколи. Однокласники сьогодні якось по-особливому подивилися на нього. Аж раптом із-за останньої парти пролунав жвавий голос Митька. «Та який же він християнин? Куди йому?» «Дмитре, що ти таке кажеш? Як тобі не соромно?» – обурилася Ольга Степанівна. «А чого це мені соромитися? Хай йому буде соромно. Ось його чесність!» І Митько дістав зі свого рюкзака вирвану із щоденника Аліка сторінку.
Гості здивовано поглянули на хлопчика, а хуліган продовжував. Ольго Степанівно, ви йому двійку в щоденник поставили, а він сторіночку вирвав, щоб удома не перепало. Інші гарні оцінки з цього аркуша я йому переписав на чисту сторінку щоденника. Він мені за це жуйку дав. Клас так і завмер. Аліку здалося, ніби всі чують нестриманий стукіт його серця. Ольга Степанівна взяла щоденник, перегорнула сторінку і теж почервоніла. Соромно за тебе, Аліку, а ще християнин. По щоках хлопчика потекли сльози. Друзі, я не хотів, я винен, я більше не буду, Ольга Степанівна. Він схопив рюкзак і прожогом вискочив із класу. На порозі школи хлопчика наздогнала дівчина-християнка. Почекай, Аліку, я знаю, що ти все зрозумів. Ніхто не здивувався поганому вчинку Митька, а ось від тебе такого не очікували. Що ж мені тепер робити? Невже Ісус мене не пробачить? Звісно, пробачить. Попроси в нього прощення та приведи все до ладу. Зізнайся батькам і вибачся перед ними. Ісус допоможе тобі, я знаю. Попросімо його про це просто зараз. Після молитви стало легше дихати, і Алік поспішив додому. Прямо з порогу він у сльозах усе випалив мамі. Притулився до неї щокою і плакав. Ненька йому не заважала. Сльози покаяння завжди очищають душу. Тато теж зрозумів сина. Потім вони разом подякували Богу за його прощення і любов. А сестричка все ніяк не могла збагнути, чому це Алік так натхненно миє на кухні посуд аж два тижні поспіль. Після цього випадку однокласники деякий час ставилися до нього з недовірою. Однак незабаром вони зрозуміли, який хороший цей Алік, а помилятися може кожен.